Отаке AMG-меню собі поставив. Можна собі багато засікати час з 0 до 100. Можна виключати traction собі. От, температура масла, антифріза. Коротше, прикольно. І таку заставочку теж собі тут зробив. Все закодував. Так що AMG меню тепер у мене теж є. Ціна питання AMG меню 80 євро. І що я ще собі зробив, тобто лого. От, щоб світило мені Мерседес. Ну, правда, зараз голографія не видно, бо ну, ще недостатньо темно, але тут вже як зліва, так і справа, ну, всіх чотирьох дверей світить. Але треба було кидати кабеля. І плюс в комп'ютері теж треба було ту опцію включити. Тобто це коштує додатково 40 євронів. Кому треба. Та? Тобто у мене вже ці фонарики були, але кабеля до них не кинуті. Тобто в стандартних опціях Мерседеса їх немає. Тобто ось так. Ну і того 120 євро, і зато в тебе все є. Ну, зато дуже класно. От як воно виглядає. Мені подобається прям. А, ще таку цікаву фічу собі зробив. Це от, що можна в літрах теж бачити, скільки в тебе літрів дизелю лишилось, пального. У кого бензину, у кого дизелю. Тобто ось так. Ну і AMG меню собі теж заходиш і тут дивишся. Та, і оце мені сподобалося, що можна засікати з 0 до 100. Ну і зимою можна подрифтити. Якщо би так треба було. Так, ну що, додому. Поїхали.